А где это написано, что я должна все оставить? Можете показать?
Це режимний кабінет.
Режимный кабинет. А где написано, что я должна все оставить?
Да, якщо це положення
Є спеціально наказ по режимно-пропускному, наш наказ
Кому? Наказ кому?
наш.
Ну, и выполняйте его, ваш наказ.
міністерства.
У меня нету такого наказа.
Ну, я вас туди провезу в зал колегії.
У прийомний.
Да вы проводите меня куда хотите. Почему я должна здесь оставить свои вещи? У вас здесь есть камера хранения?
Ні, у нас є тут камера, і я тут.
А вы говорите, оставьте свои вещи и сумку.
Вона ж
Камера хранения у вас
Я
відповідає за
есть?
відповідаю, я от сюди не ухожу.
ваші речі, вона ж для того тут сидить.
І ви мене не знімайте, бо я знаю, що це.
Не, ну как это так? Это интересно. Я журналист. Вы мне говорите, оставь здесь камеру, оставьте свои вещи.
А чого не прийом?
Бо начальник сказав, що це.
Що сюди?
Я не знаю.
Ну так іди його запитай, чого ти маєш відповідати, тебе мають тут фотографувати.
Чого ви мене знімаєте, якщо я не хочу цього, щоб ви мене знімали?
Ну, я у вас не должна спрашивать, хотите вы или нет. Я просто хочу узнать, что вы сейчас предъявили мне незаконные требования.
Чого це? Ви мене не в перший день, ви знаєте це.
Будь ласка, будь ласка, займіться своєю роботою. Займіться роботою. Скажіть, будь ласка, чому ви вимагаєте незаконні речі, які законом не передбачені?
Це законне, це є режимний кабінет, є положення, яке це от.
Де тут написано на двері, що це режимний кабінет? Покажіть мені.
Є от, увага, відеоспостереження, от.
Відеоспостереження – це не режимний кабінет.
Да. У нього, у начальника режимний кабінет.
Ну, він спостерігає в целях безпеки нормально, хай спостерігає. Є попередження, це не суперечить законодавству.
Правильно, але не можна.
Але де написано, що я маю залишити все тут?
Є положення.
Яке положення?
Згідно таємного таємничий кабінет. Він не є це от. Це режимний кабінет, який не можна.
Ви пам'ятаєте, режимний секретний кабінет начальника обласного ГАІ знімали і сміялись?
Бойчука.
Ну, сміялася Україна з того.
Ну, я розумію.
Ну, який секретний кабінет? Ну, що ви кажете?
Режимно секретне. Це згідно положення таємність.
У вас має бути окремо режимний відділ і працівник там.
У нас є режимний відділ там, і оця жінка, де вона це вот.
Там заборонений доступ, там має стояти така барстоєчка, загородка, туди не може заходити.
От оця жінка, це от.
Це хочете сказати, у нього в кабінеті такий кабінет режимний? От такий, що ми не зайдемо?
Ви туди не ні, ви зайдете, але без відеокамер.
На підставі якого закону? Ви зараз просто ссилаєтесь на якийсь закон і все. Я виключаю камеру.
Не закон, а положення.
Положення яке? Ну, зашліться, будь ласка, на офіційний документ і все. І я виключаю камеру, бо я законопослушна людина. Шукаєте положення?
Ні, я не то шукаю, я шукаю зовсім інакше.
Не скажете мені тоді, на підставі чого ви вимагаєте це?
Згідно нашого положення про таємність.
Ну, ваше положення про таємність, воно написано для вас. Ви маєте його виконувати, а не люди з...
Для вас також.
Якщо для нас написано, воно має бути в вільному доступі.
Ви і так зараз підете у прийом громадян, бо я вас не пущу сюди із камерами до
Та, будь ласка, ви ведіть мені тоді, виводьте мене.
Я вас не виводжу. Ви присядьте, будь ласка.
Я присяду.